Що сталося з Мессі після матчу за Суперкубок Франції? Хаві прокоментував гольове мовчання Левандовські. Ну і звісно ж, головні трансферні новини дня чекають тебе у свіженькому випуску Єврофут Дайджесту. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можеш підтримати лайком та підпискою. Цікавий епізод стався з Лео Мессі після матчу П С Ж Нант. Коли аргентинець із командою рухався до підтрибунного приміщення, до нього підбіг хлопчик, який хотів доторкнутися до свого кумира. Цей акт, очевидно, не входив у плани охоронців, і вони оперативно зорієнтувалися і скрутили малого. Той впустив телефон, але продовжив відчайдушно тягнутися до Мессі. Але все завершилося хеппі-ендом. Лео зрозумів, що відбувається, зупинився та зробив селфачі з малим. Ось така історія зустрічі з кумиром, яка запам'ятається хлопчику на все життя. Головний тренер Барселони Хаві прокоментував відсутність забитих голів від Роберта Левандовські у товариських поєдинках. Він забиває на тренуваннях. Вчора м'яч влітав у ворота, сьогодні ні. Це нормально. Подібне було з Луїсом Суаресом та Ферраном Торресом, коли вони переходили. Левандовський забиватиме, хоча він дає набагато більше, ніж просто голи, заявив Хаві. Ну що ж, чекаємо, доки поляка прорве. Барселона презентувала п'ятого літнього новачка Жюля Кунде. На церемонії відбулося підписання контракту разом з президентом Лапортою, ну і на закуску француз традиційно для презентації у Барсі трохи пожонглював м'ячем та похизувався технікою. Борха Майораль підписав повноцінний контракт із Хетафе. Реал отримає за футболіста десять мільйонів євро, а сам гравець уклав п'ятирічну угоду із командою з передмістя Мадриду. Другу половину минулого сезону Майораль відіграв за Хетафе та забив шість голів у вісімнадцяти матчах. Ніцца оголосила про трансфер Аарона Ремзі. Він дістався французькому клубу в якості вільного агента. Ну що ж, чекатимемо голів від Ремзі у Франції, після яких чекатимемо, щоб здох самі знаєте хто. До речі, про недокраїну. Звідти втік черговий легіонер Алексіс Бека Бека. І він тепер стане одноклубником Ремзі. Ніцца витягнула двадцятиоднорічного француза з Локомотива. Півзахисник встиг зіграти два матчі в новому сезоні ер пе ел. Якщо хтось не знає, як розшифровується ця абревіатура, то це руснява парашна ліга. Кумир Сані Зінченка Сеск Фабрегас продовжить кар'єру в італійській серії Б. Його новим клубом став Комо. тридцятип'ятирічний іспанець підписав контракт на два роки. Лаціо підсилився Матіасом Весіно. Півзахисник знаходиться у статусі вільного агента після завершення контракту з Інтером. З римлянами Весіно уклав угоду на три роки. В минулому сезоні серії А він провів двадцять два матчі і забив один гол. Алексіс Санчес та Інтер нарешті розійшлися. Сторони домовилися про достроковий розрив контракту. Повідомлялося, що за таке щастя Алексіс може отримати ще й п'ять мільйонів євро. За Інтер він виступав з дві тисячі дев'ятнадцятого року та у ста восьми матчах забив двадцять голів та віддав двадцять три асисти. Челсі включився у боротьбу за захисника Брайтона Марка Кукурелью. За інформацією Фабріціо Романо, Брайтон хоче виручити за іспанця п'ятдесят мільйонів фунтів. Сіті дає сорок і не хоче платити більше. А от Челсі готовий задовільнити фінансові апетити Брайтона. Також в цю угоду лондонці можуть включити і когось зі своїх гравців. В минулому сезоні А П Л Кукурелья відіграв тридцять п'ять матчів, в яких забив один гол та віддав один асист.
Фулхем домовився з Арсеналом про трансфер голкіпера Бернда Лено, повідомляє Ніколо Скіра. Трансфер оцінюється у десять мільйонів євро. Німець підпише контракт на три роки. В минулому сезоні А П Л на його рахунку вісім матчів, три з яких він відіграв на нуль. Ще від одного гравця позбавляється Арсенал. Лукас Торейра може продовжити кар'єру в Туреччині. Галатасарай готовий провернути повноцінний трансфер уругвайця, з яким залишилося лише домовитися про умови особистого контракту. В мережі з'явилося миле відео дзвінка новачка Челсі Каліду Кулібалі до легенди синіх Джона Террі. Метою розмови було питання від Кулібалі до Террі, чи може він взяти у Челсі двадцять шостий номер, під яким раніше виступав англієць. Джон був не проти. Компанія City Football Group, до якої входить Манчестер Сіті та низка інших клубів з різних країн, близька до отримання ще однієї команди. На жаль, поки не з України. Компанія займається придбанням бразильської Баї. Завершення угоди очікується у серпні. Бая виступає у бразильській серії Б та йде там на третій сходинці. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.